Розробники S.T.A.L.K.E.R. 2 нарешті поділилися подробицями майбутніх оновлень, DLC, покращення продуктивності та нові функції. Команда GSC Game World порушила мовчання щодо планів розвитку гри. Хоча вони ще у квітні обіцяли опублікувати дорожню карту кожного кварталу, після великого оновлення 1.5 у червні жодних новин подробиць не надходило. Аж до недавньої сесії питання-відповідь. Що стало відомо? Поки що дата виходу першого доповнення не названа, але розробники запевнили, що в ньому буде багато, багато нового контенту, і гравцям точно буде чим зайнятися. Незважаючи на те, що гра вже майже рік у релізі, оптимізація та покращення продуктивності залишаються головним пріоритетом для студії. Команда натякнула на можливість приєднуватися до фракції у майбутньому, хоча повного підтвердження цієї функції поки що немає. GSC пообіцяли, що найближчим часом поділяться хорошими новинами, не розкриваючи поки деталей. Нагадаю, до кінця 2025 року S.T.A.L.K.E.R. 2 також вийде на PlayStation 5, розширюючи аудиторію за межі Xbox та ПК.